Доброго вечора, малята. З вами канал Малятко Мишенятко і наша рубрика Казка на ніч. Сирник та НЛО У крамниці Луїчі Каса Делашина. Його помічник Гвідо приміряв клієнту новий ковпак на колесо. Раптом той ковпак висковзнув, він пробив вікно. І вилетів на вулицю. Копак пролетів повсирника і блискавку Маквіна. Вони саме спинилися на світлофорі. Гляди, Енело, закричав сирник. Я знаю, бо вже зустрічав його якось, сказав він блискавці. Тоді сирник заходився розповідати другою байку про те, як він бачив космічного прибульця. Була така ясна нічка, що хоч голки збирай, розпочав сирник свою оповідку. Сирник спинився на залізничному переїзді посередині постелі. Раптом у нього над головою згустилися хмари, потім почали безладно світити залізничні самофори, хоча потяга й близько не було. Що за страхи? буркнув сирник. Він поглянув ліворуч нічого. Він поглянув праворуч. Нічого. Тоді сирник подивився просто перед собою, а, -а, -а перед його носом у повітрі зависло НЛО. Ну, мої вітаннячка, сказав тягач, ласкаво просимо мене звати сирник. А мене звати сирник, відповіло НЛО. Сирник? На думку боксирника, це ім'я чимось нагадувало його власне. Хочеш залити літер? Ти лідер? Луною відгукнуло Сленоло. Сирник помчав уперед, а за ним летів прибулець. Сирник привів НЛО до місцини, де він зберігав запас пляшанок із мастилом. Ось до мої літри!» НЛО, це дуже сподобалося. Ням, вигукнув він. Сирник заходився пити мастило крізь соломинку, краєм ока він побачив, що НЛО зі смаком потягує напій із великої банки. Але сирник не був проти, тому що він любив ділитися. Потім Нело пустив голосну відрижку. Справді голосну. Хай тобі грець, вражено мови сирник. Тобі грець? Лумає пов... повторив Нело. Згодом сирник показав НЕО свої улюблені забави. Приятелі спробували навіть лякати тракторів. Тоді сирник навчив Нело їздити ззадки навперед, а його новий друг навчив сирника літати. Ого, – вигукнув тягать. Сирник і НЕЛО хутко помчали нічним небом. НЛО помчав на високій швидкості, але сирник здогадався, куди він прямує. Вони чудово провели час. Ми тепер, друзі, навіки, мовив сирник. Раптом, невідомо звідки у нічному небі з'явився велетенський магніт. Жух. Він притягнув НЛО і потягнув його догори. Зверху кружляли троє військових гелікоптерів. Я його тримаю, доповів один гелікоптер. Повертаємося на базу, наказав інший гелікоптер. Сирнику, я тебе врятую, закричав сирник, коли гелікоптери зникли з поля зору. Буксирник твердо вирішив допомогти новому другові. Він потайки подався за гелікоптерами через пустелю. Тоді перебрався через табличку, де було написано вхід заборонено». Зона паркування 51. Переслідуючи гелікоптерів, сирник опинився на військовій базі. Він прокрався усередину, проминув вартових, а тоді дістався до великого ангару для літаків. Сирник зазирнув до вікна і побачив, що НЛО утримують з допомогою велетенського магніта. НЛО пильно вивчали військові та науковці, класно яскравий спалах. Один із учених зробив фото. Хай тобі грець! вигукнув НЛО. Учені були щиро вражені тим, що Нело вміє розмовляти. Хай тобі грець? перепитав один із науковців. Він намагається нам щось сказати? Де доктор Аббельшваген?» Сирник збагнув, що це його єдиний шанс. Він замаскувався під ученого і увірвався до ангара. Ось я, промовив він. Що означає хай тобі грець, докторе? запитав один із науковців. Сирник озирнувся довкола себе і помітив величезний перемикач із написом Викли викл. Це означає, почав він, не договоривши. Він натиснув на вимикач, щоб нейтралізувати магніт. Забираємося звідси. Енелом миттєво звільнився. Хай тобі, грець!» – вигукнув він. За мною закричав сирник до друга. Сирник і сирник вилетіли з ангара на всіх парах. Усі працівники військової бази кинулися їх наздоганяти. У радіаторному раю блискавка, перебив байку. Тоді думаєш, що я в це повірю. Буксирник гмикнув: А як же? заявив він. Ти ж сам там був, і він повів свою байку далі. Він описував, як блискавка мчав пустели разом із ним і сирником. Військові висіли у них на хвості. Сирник боявся, що їм із друзями не вдасться відірватися від переслідувачів. Зненацька з'явилось неймовірних розмірів НЛО мама. Ого, ого. вигукнув сирник. Це чудово, зрадів блискавка. Величезна тарілка затягнула сирника сирника і блискавку на борт із допомогою білого. Променя світла. Тоді прибулець миттю майнув до космосу, лишаючи всіх далеко позаду. Хай тобі грець, в один голос. Зайкнули всі військові. Після стрімкого польоту в космосі для сирника й блискавки настав час повертатись. Дякую за порятунок, пані НЛО!» – сказав сирник. Підкиньте нас додому. Літаюча тарілка спинилася над сирниковим помешканням і скинула його та блискавку просто на дах. Дуже вдячні, закричав сирник. Він відчув, що сумувативе за новим другом сирником. Та все ж був радий, що той врятувався. У радіатровому раю, біля крамнички, шин блискавка, скептично подивився на приятеля. Вибач, сирнику, сказав він. Цього не було, невже? відповів сирник. А звідки тоді я вмію так? Він спробував злетіти, але тільки голосно задеринчав. Сирнику, перестань. Маквін закотив очі і поїхав геть. Зрештою, сирник злетів. Він засміявся і здійснявся у синє небо.